Селище Ясіня, що в Рахівському районі, одне із найбільших на Закарпатті. Тут проживає близько 10 тисяч чоловік. Селище велике, проте відносно молоде. Цими вихідними тут відзначили 516-й день народження. Програма святкування події була насичена. Після вітального слова ясінянського селищного голови Едуарда Зелінського від імені народного депутата України Василя Петьовки його помічник Михайло Штевко вручив цінні подарунки почесним ясінянцям.
Звичайно, в першу чергу звертається увага на таких людей, як багатодітні сім'ї, значить, людей, які займаються вихованням дітей дошкільного віку. Також не залишаються без уваги люди ті, які прикладають зусилля, щоб селище кожен день виглядало чисте, акуратне.
Третій рік поспіль у день селища тут проводять і масштабний фестиваль «Довбушева юшка», в якому беруть участь десятки кулінарів.
У кого найкращі смакові якості, той є переможцем, і переможець отримує приз, значить, таку трембіту.
Зазвичай учасники тримають в секреті рецепт приготування страви, яку їв сам Довбуш. Та декого все-таки вдалося вмовити поділитися ним.
Це фасоль, м'ясо, гриби, і морква, і цибулька, все, все натуральне. Петрушка.
Поки одні кулінари ділилися секретами смачної страви, інші вже щедро пригощали гостей. А діти тим часом теж не сумували, адже для них тут було чимало атракцій. Смачно поївши, можна і потанцювати. На сцені спочатку виступали фольклорні колективи Рахівщини. Справжнім сюрпризом стала поява на сцені народного артиста України Степана Гіги. Фанатів співака у селищі чимало, всі дружно співали його пісні. Далі під пісні народного артиста люди зібралися навколо палаючої ватри, аби виконати традиційний танець гуцулів аркан.
Кличе до батьків.
Під завершення концерту небо над Ясіням запалили тисячі феєрверків.